Що таке сигнали і чи стануть вони частиною нативного JavaScript? Сигнали — це механізм реактивності, який дозволяє автоматично оновлювати інтерфейс, коли змінюються дані. Вперше подібний підхід з'явився ще у фреймворку Knockout. Ми могли створити спеціальну модель, у якій описували значення та методи для їх зміни, а в HTML прив'язували ці значення до тегів через атрибут dataBind. І коли значення змінювалось, змінювався і DOM. Пізніше Solid розвинув концепцію сигнальної реактивності, вбудувавши її безпосередньо в JSX і зробивши весь рендеринг дрібнозернистим. Розглянемо цей метод управління станом у порівнянні з useState та React. Під час зміни стану лічильника у React викликається рендер компоненти. У віртуальному DOM і створюється 32 нових елементи і виконується перевірка для кожного елемента. У Solid ми підписуємося лише на зміну конкретного сигналу, немає віртуального DOM, зайвих перерендерів та проходів по дереву. Оновлюється тільки те, що справді змінилося. Це зводить кількість операцій до мінімуму. Зараз сигнали стали настільки популярні, що вже обговорюють їхню реалізацію в чистому JavaScript. Тобто ми можемо отримати нативну реактивність без фреймворків і без сторонніх бібліотек. Підписуйся на канал, щоб знати більше про JavaScript.